Фабрика музичного мистецтва «Войсез», учасниками якої є студенти Черкаського національного університету, організувала доброчинний концерт на підтримку ЗСУ. Сам гурт було створено незадовго до повномасштабного вторгнення, розповідає одна з його перших вокалісток Надія Запрягайло.
Коли почалась війна, буквально тиждень паузи, коли ми мали оговтатися від того, що відбувається, але потім ми зрозуміли, що ніхто не може сидіти на місці, і зібрались відповідно. І за цей рік в нас сталося дуже багато. Спочатку ми якось так маленьким колективом репетирували у напівпідвальному приміщенні. Згодом ми вже також наші керівники домовилися із керівництвом вузу і університету, і ми змогли займатися тут.
За рік, каже Надія, склад учасників збільшився від 6 до 21. Репертуар став ширшим, а виконання професійнішим. Свій перший сольний концерт студенти вирішили присвятити Збройним силам України. За вхід пропонували донатити військовим.
Людина дійсно вірить у перемогу, дійсно цього хоче допомогти. Ось вона знає, в яких умовах наші хлопці всі знаходяться, то ну, я думаю, якщо кожен це буде розуміти, то сума набереться хороша.
В країні війна, а багато хлопців потребує підтримки, і ми дізнались про те, що потребує підтримки заступник директора драматичного театру, і погодились з ним те, що наш захід, кошти, які будуть, буде якраз для полегшення їх боротьби на фронті.
Цей гурт досить відомий в нашому університеті. Вони досить часто проводять різні заходи, задонатити на ЗСУ і також провести приємний час і познайомитися з новими людьми.
Прийшла послухати концерт, насолодитися музикою, а також донатити для хлопців.
Донати збирали за можливість зробити професійне фото. Зі слів Надії Запрягайло, всього вдалося зібрати 25 тисяч гривень, які передадуть Роману Бурлакову. Ще 15 тисяч спрямують студентам, які нині боронять Україну.